Та, та не мішай, бля, і так на, напряжно. Е, підписуйтесь на Біргичку, стайте. Пф, стайте. Я тут просто алкаш, який знімає відос, так що...
Всім. А я алкаш, який продає пиво.
Друзі, всім привіт на Біргичці. Ми блог про пиво, крафтову культуру. Сьогодні в нас знову рубрика «Кляті питання». І ми вчергове в місті Києві на фестивалі Konteyner Homebrewing Spring Fest дві тисячі двадцять чотири. Цього року ми вирішили не задовбувати людей на фестивалі, а будемо задовбувати домашніх пивоварів, які обіцяють наварити крутої штуки на цей фестиваль. Ми їх будемо запитувати, яке найгірше пиво вони в своєму житті зварили, ну і відповідно, яке найкраще вони привезли, сподіваюся, нам на цей фест. Йдемо їх запитаємо. Ну, йдемо питати перших людей. Е, так, дру-, е, у нас є просте питання сьогодні. Яке найжахливіше пиво ви в своєму житті варили, ваше? І найкраще, відповідно, також. І чи є воно серед тих е, пивашок сьогодні на фестивалі?
Ну, е, найжахливіше, мабуть, була перша варка. Це було дійсно жахливо, але ми з дружиною його випили.
А що, що це було за пиво?
Ой, це був Ель якийсь, я не пам'ятаю. Я тоді ще тільки по- по- починав варити, і просто для мене Ель було на- назва, який саме, я вже не пам'ятаю. А саме найкраще, м- мабуть, імперські стаути, але, на жаль, він ще не, не добродив, і сьогодні його немає.
Угу. Я зрозумів.
Е, так, найжахливіше пиво, яке я варив, це е, щось було е, молочний стаут, який в мене дуже погано розбродився і воняв е, дуже якоюсь такою залізницею поганою, прям поганою.
Так дехто каже, що це класно.
Ну, я розумію, що це може бути копчена, можна було видати за копчений стиль, але це було максимально якась резина шини, і це було десь, ну, давно вже, роки два.
А це старі вагони Укрзалізниці. Ага.
А найкраще, щоб я б рекомендував, ну, мій топчик, і це постійна історія, і варю, це Yellow Episode, це традиційний гози, лейпцизький стиль, Коріандр, сіль, нічого лишнього. Дуже прикольна історія і дуже освіжаюче прикольне пиво.
Міша, добрий день.
Добрий день.
Е, це не Міша Вольта, як ви подумали.
Це Міша The Worst Brewery in the World.
Е, але було якесь, типу, яке ти вважаєш найжахливішим е, з домашніх?
Ну, домашнє воно, воно там же ж написано, воно все, все не дуже.
<laughs> Ай, не прибідняйся. А найкраще з того, що ти сьогодні притащив?
А, лагер.
Лагер? Це оцей, як він називається?
Так. Ну, я полюбляю лагери, тому The Worst Lager in the World.
Ага. А, то в тебе все дуже просто. The Worst Lager, The Worst I P A.
Ну, та, The, The Worst Brewery, все так.
Ага. Паша, розкажи, будь ласка, ми сьогодні запитуємо всіх про їх найжахливіші варки саме в форматі домашнього пивоваріння.
Здравствуйте.
Що це було і, най... і відповідно, найкраще пиво. Що це було і чи є це найкраще пиво сьогодні на фестивалі?
Е, да, це, напевно, був якийсь, е, якась чергова версія, там, спроба зробити pastry smoothie sour щось.
Угу.
Я кажу нашому пивовару, типу, ну це ж...
Гівно.
Е, ні, там, там не так було.
Ага.
Воно було дуже алкогольне.
І... Ага.
Типа там щось за, за, заоблачне було. Кажу, ну Колян, ну це ж дуже, дуже потужно. Він каже, ну так да, да, це ж класно. Я говорю, ну ні, давай, давай трошки полегше. І от, власне, сьогодні ми зробили полегше.
Угу.
І я думаю, що оця густа штука, якщо ми зберемо сьогодні багато класних фідбеків, то ми його випустимо на постійну основу і буде вам що попити.
Угу. Комерційно.
Да.
Слухайте, е, да, найжахливіше було, це у нас е, дріжджі дали якусь е, е, таблеточну
Це те, яким я руки качала.
Ага. Апте...
смак аптеку.
Аптеку.
Да.
Ага.
І вся варка пішла в смітник, а дві пляшки залишилися літрові Насті на це, як гантельки.
А що це було по стилю? Не пам'ятаєте?
Е, це був е, Цитра, Цитра Pale Ale, по-моєму.
Ага.
Типу, там легенький такий був, щось таке.
Ага. А найкраще, що ви вважаєте звар... спробувати у вас?
Із того, що у мене є,
Ну, або загалом, що ви варили.
е, у мене два фаворита. У мене фаворит перший — це український Golden Ale.
Угу. Угу.
Другий фаворит — це портер з коріандром і чебрецем.
Угу.
Портер специфічний. Він або подобається дуже, або дуже не подобається.
Угу. Угу.
Все от, от так. Але вони, от для мене це два топчики.
І ви перший раз на фестивалі, наскільки я розумію, так?
Да, я, ми, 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 ми перший.
Круто. Добре, дякую вам.
Да? І вам, будь ласка.
Е, дивись, найгірше я його з собою приніс, е, зараз дам, <laughs> даю, даю куштувати людям, щоб вони поняли, як не треба робити.
Ага.
<laughs> Е, Це діпа, це, ну, взагалі історія була жорстка, тому що, по-перше, мені прислали не той солод, коли я замовляв.
Ага. Ага.
По-друге, в мене вимикали п'ять разів світло, коли я варив пиво, і в мене його вийшло на п'ять чи сім літрів менше, через те, що воно просто википіло.
Ага.
Третє, в мене, коли я його бродив і потім почав розливати, е, воно не закарбонилось, мені довелося, в мене зламався окупорювач, мені треба було його заново закривати.
Ага.
Коротше, воно було приречене.
Коротше, все, що могло піти не так, пішло не так.
Воно було приречене. Так, все пішло не так. Я дв- місяць, напевно, з цим пивом возився, і І все.
Ага.
І воно нещасне.
Ага.
<laughs> А, напевно, найперша томатка, яку я варив.
А яке найкраще? Ага.
Її тут нема.
Ага. Не...
Чому? Я завдяки цій томатці взагалі заробив собі якийсь авторитет в пивоварінні, тому що всі приходили і питали про цю томатку, і випили дуже швидко, розкупили за мить, і потім наступні мої томатки приходять, куштують і кажуть, ну, да, е, да, мене пам'ятають саме за цей сорт і вид пива.
Ага. Та була краще, так? <laughs> Круто. Круто, дякую.
Вам.
Якщо найгірше пиво, яке я варив, я варив минулого року а, тиквений ель.
Угу.
Він був жахливий, але з нього вийшов класний самогон. <laughs> Тобто це був дуже прикольний віскі, ми його випили в іншому вигляді, да.
Коротше, продукт не, е, не до кінця зіпсувався.
Да, да, да. Я, ну, я, в мене така філософія, якщо щось мені не подобається, я людям це не, не, не показую, да.
А найкраще?
Найкраще пиво, ну, на, на мій погляд, там я минулого року варив сезон, це був дуже класне пиво.
Ага.
Але, в принципі, тим, чим Кома гордиться, це кисляками. Тобто, в принципі, моя фішка – це кисляки, да.
Є якийсь твій фаворит?
А сьогодні дуже класне є пиво кімчі.
Угу.
Тобто це кисляк з...
Ні, оце, напевно.
О, оцей от, да.
Ну, покажи його на камеру.
Да, будь ласка. Зброджений на е, закислений дикою лактокультурою кімчі з додаванням пекінської капусти, дайкону, часнику, перцю кочукара і так далі. Тобто, да.
Круто, круто, дякую. Артем, питання просте до тебе. Найгірше, найжахливіше пиво, яке ти зварив, ну і відповідно коштував, і найкраще так само.
<laughs>
І якщо є найкраще на фестивалі, ну я підозрюю, найгірше ти не привіз. <laughs> Чи, чи, чи привіз? Коротше, найкраще, найгірше.
Найгірше, мабуть, це те, що в результаті експерименту або з побочкою було, або таке, що там воно захотілося пити, і воно просто виливалося, або ну, не виливалося, скоріше за все, переганялося на самогон.
Ага.
А от, а найсмачніше, ну тут уже, мабуть, же смаковщина.
Ну, на твій смак.
Тут, на мій смак, не іпа або торфяні імперці.
Угу. Прикольно. Що там в Харкові взагалі?
Добре, але перебої зі світлом, варитися зараз набагато складніше.
Ясно. Добре, дякую.
Дякую тобі.
З найкращого почнемо. Ну, найкраще я люблю варити Imperial Stout.
Угу.
Е, ну, і витримувати їх там е, рік, е, два роки. Це виходить дуже цікаво. А найгірше, м, що я мог зробити, е, ну, це було, може, я пробував, е, експериментував з іпами в домашніх умовах.
Угу.
Це було дуже м, е, треш.
Ага.
Це коли ти багато хмілю, це там, і, ну, і воно і, ну, ок- окислюється, і це дуже важко, і ну, це іноді треш виходить.
<laughs> Я зрозумів.
Тому
Денис, е, просте питання в клятих питаннях від Біргички. Найгірше ваше домашнє пиво, яке ви варили, і найкраще, відповідно. Якщо є найкраще, чи представлене воно сьогодні на фестивалі?
А, сьогодні, не знаю, в нас все найкраще.
<laughs>
А, те, що було найгірше, а, це заражене, відповідно.
Ага. А що це було?
А, гарбузовий ель, якщо я не помиляюсь.
Так, вже два гарбузових елі <laughs> в списку.
Ну, було заражене, так.
Ага.
А, що найкраще? А, дуже складно сказати. Мабуть, якісь бочкові релізи.
Угу. Ну, є якийсь фаворит ваш там, е, який би там ви...
А, це будуть а, сьогодні Колдипа.
Так, сьогодні. Таке.
Найгірше, як не дивно, це теж був гарбузовий ель. Він теж скис.
Коротше, гарбузовий ель виграє з рахунком три нуль е, усіх стилів, так.
А найкраще. Ні, зараз, напевно, його немає, бо трошки проблема з інгредієнтами.
Ага.
Колись зварив е, лагер з додаванням конопель.
Ага.
Вийшов дуже гарний, і коноплі саме додавав на сухе охмелення.
Угу.
Тому у нього ароматика хмелі разом з конопляними ароматами дуже гарно змішались. Це було просто по смаку бомбове пиво.
А як називалося то пиво? Цікаво просто.
Що під косу попало.
<laughs> Ясно. Круто, круто, дякую вам.
Будь ласка.
Найгірший сидр, який ти варив е, в своєму житті, е, що це було? І найкращий, і чи є він сьогодні представлений на фестивалі сьогодні?
Мабуть, гірших не було, але є каркаділдо вишня, він взірвався і півкухні розніс. Да, то він є, його можна скуштувати.
Так що домашка це ще й небезпе... вогненебезпечно. А найкраще, що тут є щось?
Е, найкра... Ну, мені найбільше подобається кел чілі, він охмелений.
Прям. А, покажи на, на камеру, будь ласка, що це таке.
Це з апельсином і з охмеленням.
Прикольно. А що це сидр, так? Все сидри.
Це сидр, да, це все сухі сидри, да.
Прикольно. Дякую. Найгірше ваша домашка, яку ви варили, ну саме з пива, і найкраще, відповідно, якщо є воно зараз на барі, е, на фестивалі.
Та слухай, ну важко сказати. З найгіршої, ну з того, що є зараз, те, що мені особисто не подобається, як воно з, з чим, що з нього вийшло, це наша сирана іпа. Це, по-перше, перша сирана іпа, мабуть, яку варили в Україні, ну про яку публічно десь було заявлено.
Угу.
Вона вийшла дуже крута по базі, але ми кинули так-так багато хмелю, що пішли в бьорн.
Ага.
Тому це був промах. А найкраще в нас є дві позиції дуже круті. Це чистий базовий гозе е, з коріандром і сіллю. І, судячи по оцін...
Прям солений, так?
да, і залітає по оцінкам прям дуже потужно. І є прикольний фландрійський редель, Сашко Червоний. Це такий <laughs> натяк на а, Раданбах Олександр. <laughs> Ми колективно придумали.
А я думав, що про тебе, типу, ти червоний на фесті.
Це... Ні-ні-ні. Я завжди червоний на фесті, а потім синій.
<laughs>
Це мікс, це бленд однорічного Wild Ale і п'ятирічного вишневого елю, який депутат ще давно варив.
Прикольно.
Прикольно. І в нас є навіть нуль сімдесят п'ята пляшечка.
Круто, круто, дякую.
Да.
Дякую, йдемо далі.
Дякую тобі.
Найкращий продукт, який ви випускали, так? І найгірше, що вам не виходило, е, з того, що ви робили і, відповідно, варили, я так розумію.
Окей. Якщо говорити про ферментацію, ми одночасно спробували зробити мід і декілька сидрів. Е,
Сидри, м, сидри, сидри в результаті пішли в унітаз, хоча, ну, була спроба їх зробити меломелем, тобто мідосидром, е, брешу, сі- сайзером точніше.
Угу.
Е, от, і, ну, коротше, вони пішли в унітаз, тому що не наше це поки, ми не навчилися ще.
Ага.
По настоянках е, ми з цього починали, і, ну, моя особиста думка, найкраще, що в нас вийшло, це,
Можна на камеру показати, якщо є.
це Cat Orange, оце, Какао Оранж, точніше, оцей.
Каву, каворанж,
Ага.
лімончелло дуже добре.
Е, та, все, все цитрусове дуже, дуже класне вийшло.
От. Та, в принципі, всі класні.
Все інше теж, але, ну, це суб'єктивно, тобто комусь щось подобається одне, щось інше.
А найгірше у нас воно он вичеркнуто, це зілля кохання, воно нам взагалі не
Так, воно таке специфічне.
Ага, і ви його.
Мід вийшов, мід вийшов, але він вийшов слабший е, за вмістом алкоголю, тому ми будемо над цим працювати.
Угу.
На осінній фестивалі, сподіваюсь, ми зробимо більше і краще.
Круто. А, ч... а чому Cat House?
Коти? Ми любимо котів, у нас є коти,
У вас багато?
троє.
троє.
О, ну вони, певно, всі на логотипі.
Так.
Так, дякую вам.
І одна у мене
І вам дякую.
А, <laughs> нормально.
Так. А це жарт про те, що коли робиш алкоголь, невідомо, який A B V вийде.
Розкажи, будь ласка, питання сьогодні просте. Найгірше пиво, яке ти варив, е, і найкраще, відповідно, яке ти варив. І якщо є найкраще сьогодні на фестивалі, що це?
Е, ну, е, дивись, е, сьогодні я би сказав, що найкраще, певно, Imperial Stout. Він витриманий пару років, напевно, е, ну, дванадцять алкоголю, плюс е, абрикос, це варто спробувати точно.
Угу.
Да? А найгірше, ну, таких, мабуть, речей не було. Е, колись на зарі е, кар'єри.
Ай, не розказуй.
Е, та Бог його знає, певно, якісь речі типу бланшів, от щось таке, воно не завжди получалося, як хотілося.
Так, а що це було? Ага.
М, Але, тим не менш, е, люди випили, і все було окей, ніхто не помер.
Дивись, Тарасік, найбільш всратого не було, чесно. Не про...
Все виходило в тебе?
Все виходило, ну, не обманюю, не обманюю, не, прям не по канонам, але виходило. Не було такого там скисання, знаєш, і якісь там запахи конини чи там мишей не було.
Угу.
Найкраще, яке мені смакує, це, мабуть, томатка з мого і Christmas Ale. Це, коротше, це був Pumpkin Ale.
Ага.
Е, Вихід його получився дуже маленький, бо я дуже багато гарбуза туди зас- запхав.
Ага.
Е, Підняв плотність, е, м, під кінець бродіння додав мед, вийшло під вісім оборотів.
Угу.
Е, Ну, це такий хороший плотнячок, це вже стронг, можна сказати.
Ну так, так.
Да. Ну і це також всім по- сподобалось, хоч його вийшло мало там. Ну, отака історія.
А оскільки ти перший раз на фестивалі такому, ну на цьому, як тобі взагалі по атмосфері?
Мгм. Е, Дивись, е, м, е, с- с- атмосфера супер, ну, такий ретро-стиль, типу, всі дружній колектив, все подобається. Ну, дякую вам За запрошення всім.
Та нам що? Я тут просто е, алкаш, який знімає відос, так що
А я алкаш, який продає пиво.
<laughs> на цьому і е, домовимося. Все, дякую.
Зрозумів, дякую тобі.
Йдемо далі. Так. До вас просте питання, кляте. Найгірше ваше пиво, яке ви варили, і, відповідно, найкраще, яке ви варили. І якщо є найкраще сьогодні на фестивалі, е, що це?
Те, що <laughs> з- зварили найгірше, ми його не продавали.
Ні, да, зрозуміло, але що це було? Просто цікаво, е, яке, яке це було пиво, яке ви вважаєте, що воно прям не вийшло, або.
Ну, от не один раз в житті було, злили пиво.
Да.
А, да, воно було деф- дефектне і в е, sour.
А що за стиль? Що це було? Ага. А найкраще, яким ви гордитесь?
А найкраще, я думаю, що це лімітовані будуть стаути. А, мабуть, мабуть, We Need to Talk, я думаю,
We need to
М.
ви знаєте, у вас на аукціоні було.
Так, і я знаю, я якраз хотів вас похвалити, що ми кілька витриманих міцних пи- пив ваших продавали, і, здається, люди не жалілися, хто купив витримане пиво, були довольні.
Ну, це, це фішка, в принципі, це фішка.
Тому
А на сьогоднішньому фесті е, буде стаут, отакий double stout.
можете показати на камеру, так.
Дивіться, в чому його особливість? Окей, міцності, кавовості, паленості.
чотирнадцять.
Ні, це не особливість.
А, ц...
Особливість в тому, що він зі смаком узвару.
Ого.
Тут дуже багато а, копченого чорносливу і груші.
Прикольно.
І це якби стаут і узвар водночас.
копченої груші.
Дуже круто.
І таку пляшечку ми відклали на ваш аукціон.
Дякую, дякую.
Чекайте.
Е, друзі, чекайте, появиться також на розіграші, десь слідкуйте, буде все. Ой, sorry. Е, Ігор, просте питання до всіх сьогодні пивоварів. Е, яке найгірше саме домашнє пиво ти варив? Що це було? І найкраще твоє пиво, яке ти вважаєш найдостойніше, можливо, у нас сьогодні є на фестивалі.
А, ну, найгірше це, мабуть, там була навіть не перша варка, там друга, третя. Це був якийсь там щось е, бітер. Насправді дуже складний сорт, е, то я там щось рипнувся з третьої варочки на бітер. От, і то була домашка з повним букетом дефектів, коротше, то, що запам'ятав назавжди. Це було там найгірше, але окрім мене і дружини ніхто це не пробував. А найкраще, так, щоб згадати, мабуть, це вже ж таке не пиво, а це мід.
Угу.
Я останні от часи е, так е, почав ба- да, бавитись солодкими мідами.
Мідами, так.
А, і було на попередньому фестивалі, е, забув вже назву, чесно кажучи, там був солодкий мід на дванадцять алкоголя, який не відчувається, який прекрасно залітає, півлітрові чесні такі, <laughs> чесний налів, півлітра пляшка.
Угу.
А, от, і багато кому я пропонував от на новорічне свято відкрити це.
Ага.
Оце було дійсно прикольно і мені, і я потім побачив по Untappd рейтингу, це було прикольно.
Круто, круто. Дякую тобі за відповіді. Все, гарного фестивалю.
Вам дякую. Дякую.
Е, Ви проводите вже, це вже четвертий фестиваль, так? Е, Який, на вашу думку, найкращий е, фест вийшов? Е, і які плани у вас на майбутнє взагалі? Чи продовж... чи плануєте ви далі е, продовжити цю історію з домашкою? І взагалі, як вам по відчуттях сьогоднішній фест?
Е, ну, дивись, е, я не можу, ну, з об'єктивних і суб'єктивних причин сказати, який фест був найкращий, тому що кожен фест ми намагаємося перевершити попередній. Е, плюс кожен фест ми намагаємося зробити більшим за попередній, їх важко порівняти. А, а майбутнє, так, звичайно, ми бачимо майбутнє в фестивалях домашників. Чому? Тому що велика кількість е, крафтових українських пивоварень, вони виросли з домашніх пивоварів, е, і ну, ми вважаємо, що ми повинні вносити якийсь свій внесок в те, щоб е, допомагати розвиватися, знайомити людей з домашнім пивоварінням, з крафтом, і ну, далі більше, далі краще.
Угу.
І чим більше буде з'являтися таких ентузіастів, які варять пиво, незважаючи ні на що, ну, це і буде майбутнє українського пивного ринку, крафтового пивного ринку.
Угу.
Дай Бог, щоб весь крафт переростав більше і більше, і відсоток споживачів і поціновувачів крафту ставав все більше і більше в Україні.
Дякую. Влада, до тебе питання. Ти на правах людини, яка мене запускала з пивом на аукціон, і головний тип, який бігає по всіх питаннях, я так розумію. Наскільки важко взагалі працювати з домашниками, як суб'єктом <laughs> діяльності, так?
Господарювання.
Так, так, так.
<laughs> Е,
І, можливо, щось прикольне все-таки є ну, в цій роботі, важкій підготовці фестивалю, збирання пива і так далі.
Да, прикольно насправді багато. Це комунікація з новими, з індивідуальними людьми. Якби ти кожен по-своєму індивідуальний, ти комунікуєш з кожним по-своєму. Е, Це прикольно, ти чимось зайнятий. Це цікаво, як, як мінімум. Це, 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 це цікаво. І знайомство, знайомство, унікальний продукт. Тому.
І ще таке питання, наскільки ви е, готові приймати нові домашні пивоварні в майбутні, е, майбутні фестивалі? Е, якщо так, якщо можна, ми лишимо твій контакт, так, я розумію.
Да, да, без питань.
Е, на майбутнє, можливо, люди, які подивляться наш випуск сьогодні, е, які варять, також схочуть е, приєднатися, тому ми залишимо, так?
Да, звісно, ми завжди раді новим броварням, абсолютно завжди новим, без, без перебору.
Коментарі, е, посилання, так?
І також є маленький приколчик, це комерційні пивоварні також можуть прийняти участь, але на умовах тому, що вони зварять маленьким об'ємом, це буде домашня варка.
Угу, прикольно.
Да, тобто вони також можуть прийняти участь.
Добре, дякую за фестиваль, гарного фесту.
Супер, дякую вам, що прийшли. Cheers.
Друзі, от такими були відповіді пивоварів. Сподіваюся, вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, про ваше найжахливіше пиво, яке ви взагалі куштували в житті. Ну і заодно напишіть, яке ви найкраще пиво пили. Підписуйтесь на Біргичку, ставте лайки під цим відео, а також е, найважливіше, приходіть на наші лотереї та аукціони крафтового і не тільки пива, які ми проводимо для того, щоб допомогти Збройним силам. Ну і пийте класне пиво. Будьмо!